Розпочати я хочу із ділянки на фронті, на якій не було взагалі змін останні декілька місяців, але перестороги були, вони ще почались у березні, тому безпосередньо переходимо до карти, і ви вже, мабуть, точно знаєте, що це Куп'янська ділянка фронту. На якраз північному сході тут давним-давно, ще з минулого року немає змін, росіяни вперлися в Синьківку, вона давно для них стала своєрідним блоком, хоча і наближ, найближче до Куп'янська, але там ворога жодних просувань не було, але набагато важче на південному сході. Зокрема, ще в березні в окупантів було там просування, вони змогли зайти в маленьке селище Крохмальне, от ви бачите по карті, там буквально декілька вулиць, і також тоді вони вперлися в Табаївку, там і заглохли, оскільки ви бачите навіть по рельєфу західніше вже наші висоти, це висота, яку контролює українська армія, і відповідно вона була під, сама Табаївка, під чудовим вогневим контролем нашої армії. В свою чергу росіяни почали вже тоді робити перегрупування, було це ще десь в березні. Вони якраз мали на меті вирівнювати цей фланг. Перш за все, для них була важлива ось ця дорога, яка веде до Степової Новоселівки. Відповідно, вони хотіли вирівняти цю ділянку фронту якраз по Кислівці, Котлярівці і Іванівці. Якраз на Іванівку і на ці населені пункти припадали, але не настільки масово, до прикладу, як там на Бахмутському чи Авдіївському, тим більше напрямку, а кількість атак ворога, але вони все ж були. Зараз ситуація погіршилася, і, до речі, ще тоді десь в кінці, всередині кінці березня, навіть західні видання типу Forbes говорили про те, що окупанти накопичують там свій ресурс. До прикладу, вони надавали дані про те, що там сімдесят тисяч особового складу, там близько п'ятисот танків. Наші ж аналітики говорили, що навпаки там навіть більше росіян, близько ста тисяч особового складу, танків взагалі понад сімсот. І це говорили авторитетні наші аналітики, але тим не менш росіяни не наважувалися на штурми. В принципі, вони тоді були задіяні найбільше біля Авдіївки. Зрештою, зараз вони тут активізувалися, про це і передавали. Ми бачимо по карті, що маємо ми, на жаль, там зміни, але зараз ще мало говорять про цей напрямок, але я б не настільки надавав і говорив про загрози. Бачимо по хронології двадцять сьоме квітня, двадцять восьме і двадцять дев'яте. Так виглядало просування окупантів. Зайшли вони в Кислівку, намагаються там справді закріплюватись, але вони якраз пробили там оборону саме в тому місці, де були наші підрозділи територіальної оборони. Ні в якому разі не можна говорити, що вони там невдало тримали оборону. Все питання в ресурсі. На жаль, Т Р О не має такої кількості озброєння, такої кількості техніки для того, щоб стримувати таку навалу. Це росіяни знали, цим і скористались. Відповідно, не може бути будь-яких звинувачень до наших військовослужбовців. Вони відійшли, і навіть аналітики теж Діпстейту, зокрема, передавали про те, що жаль було нашим хлопцям покидати позиції, але чим відрізняється українська армія від російського, від російської, в тому, що ми бережемо наших людей і бережемо наших військових. Зрештою, такі зміни ми бачимо станом за останню добу, а далі якраз просувань не було. І тому такою виглядає зараз ситуація на цьому напрямку. Прогнозують, що вона буде і далі розвиватися, що росіяни таки будуть рівняти цю ділянку. Якщо говорити про подальше просування, то будь-які, якщо їхня ціль Куп'янськ, про яку вони заявляли, в тому числі Куп'янськ-Вузловий, то тут ще чимало доведеться пройти, і вони це теж прекрасно розуміють. Тому, на жаль, маємо наразі невеликі зміни в Кислівці, і там до повномасштабного вторгнення проживало менше тисячі людей. Вона насправді на рівні із Крохмальним, а ще раз нагадаю, Крохмальне росіяни захопили декілька місяців тому, і на тому їхнє просування зупинилось. Також вони, до речі, намагаються рухатись в Берестове, яке, в свою чергу, було звільнено ще раніше нашими підрозділами. Бачимо зелену зону, і там якраз ворога ніяких успіхів не було, хоча вони теж намагались туди наступати. Такою виглядає ситуація на Куп'янському напрямку. Попри активізацію, не можна зараз говорити про якісь великі і масштабні загрози на сам районний центр, на сам Куп'янськ. Тому зміщаємось ближче до Лиманського напрямку. Тут ключовими, як завжди, є ряд населених пунктів. Починаємо з перших, це Терни і Ямполівка, в тому числі Іванівське і Невське, але Терни і Ямполівка стали, як називають військові оглядачі, похоронним бюро для росіян, в тому числі як особового складу, так і бронетехніки. Тут проходить річка Жеребець, ось тут північніше росіяни її регулярно намагалися форсувати і перескочити, їм це не вдавалося, топили там Наші безпілотники їхні понтонні переправи. Відповідно, вони вперлися в Терни і Ямполівку і теж місяцями не можуть зайти в це село, причому проводять регулярні механізовані штурми, зрештою результату ніякого немає. І чому їм важлива ця ділянка фронту, оскільки ви самі бачите, це напрямок з північного заходу на Слов'янський Краматорськ, в тому і, в принципі, весь Лиманський напрямок, зокрема Серебрянське лісництво, ось тут у нас під Кремінною. Чимало матеріалів викладали там наші підрозділи, в тому числі і Азов, який там героїчно тримає оборону. Нещодавно там якраз бригада «Помста» в цьому Серебрянському лісництві круто відпрацювала з дистанційним мінуванням. Ми якраз до нього, про нього ще окремо поговоримо. Ось так це виглядало. Скидають міни з висоти. Ви знаєте, що у нас є і наземні роботи. І, відповідно, один з варіантів, російський Б Т Р вісімдесят два А просто наїжджає на міну разом з десантом. Мангал не допоміг, тому що підрив знизу, тому це працює ефективно. Робили це все, ми вже говорили з вами про ці важкі гексакоптери, дрони ці називаються «Вампір». І насправді росіяни знають, що наші вампіри їхнє слабке місце, вони досить гучні, і ворог його прекрасно чує, і вони там намагаються акустичними постами намагатись прочути, де може бути підліт нашого важкого дрона, але в свою чергу і наші підрозділи теж прекрасно розуміють ситуацію, і вони ці акустичні їхні вишки виявляють і оперативніше знищують еф пі ві-дронами. Тому дистанційне мінування якраз справді чудово працює. І перш за все, чим воно важливе, зокрема і набагато масштабніше це роблять наземні роботи, тим, що не доводиться нашим саперам вночі під покровом ночі йти і мінувати це вручну, і бути під загрозою російської артилерії, їхніх же еф пі ві-дронів, щоб відсікти і замінувати територію для їхнього механізованого прориву. Тому як це виглядає вдень, є теж відповідне відео на східному напрямку якраз там. Ось так це виглядає, коли територія замінована. Бо це насправді дуже важливо. Ми перейдемо ще до цієї теми пізніше. Ви знаєте, що зараз росіяни на свою броню наварюють великі металеві конструкції, називають їх гаражами, і вони їм, на жаль, справді допомагають. Про це поговоримо ще детально, але ось що означає дистанційне мінування і, відповідно, підрив. Ключові дороги заміновані, де намагаються просуватись росіяни, і одна коробка за іншою просто підривається разом з десантом.
Такий результат роботи наших військових. Ну, бачите, без жодних шансів. А, так можна розказати про ситуацію на Лиманському напрямку, в тому числі тут поряд нас і Білогорівка, і Верхньокам'янське, і Виїмська, Виїмка, і Роздолівка, в тому числі район Веселого, їх вже відносять до Бахмутського напрямку. А тут теж регулярні бої, зокрема на Білогорівку росіяни теж останні місяці намагаються робити штурми за підтримки там, танків. Були і матеріали від нашого підрозділу К два, які там дуже влучно відбивали їхні штурми. І, до речі, не лише еф пі ві-дронами, а перш за все там теж спрацьовувала мінна оборона і працювали наші гармати. Працювали і рапіри, працювала і далекобійна артилерія. Тому я не просто так підводжу до того, що еф пі ві-дрони раніше були єдиною панацеєю проти російської бронетехніки. Це не так.